На сьогодні є надзвичайно реальною. Наша армія готова дати ворогу по зубам. Літаків, які йшли на Озерне бомбити. От дослівно, ну все, вторгнення почалось, діємо по планам. Черговому президенту на, десь на Житомирському полігоні чи на іншому полігоні показати, як воно все у нас красиво їздить, стріляє. На ранок двадцять п'ятого лютого е, наші війська вз-, підірвали міст через Ірпінь. Кемеровський ОМОН на звичайних КАМАЗах. Ця колона була знищена фактично десь за десять-п'ятнадцять хвилин вся. Елементарно збив е, аналогов нет в мире ракету Х сто один. Ну, зате вони отримали і отримали своє по заслугам.
Дивіться інтерв'ю з Олександром Левченком, начальником Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, чотирнадцятого березня на ютуб-каналі Суспільне Житомир.